Handsome Jack. This tyrant will be the end of us all.
Постапокаліптичний комікс. Консервативні гравці дивуються, чому американські розробники з Gearbox витримали стиль своїх цяцьок у селшейдерній мальованій графіці, проте погоджуються, що саме вона суттєво відрізняє Borderlands від решти рольових стрілялок.
We're gonna need a lot of guns.
У списку особливостей гри слід підкреслити харизматичних героїв, купу залізяк для покращення зброї та можливість отримати за виконання ачівок гроші на вищезгадану купу. Згідно з сюжетом, герої прилітають на забуту богами усіх релігій планету Пандора та не ладнають з жахливими тубільцями. Так почалася історія першого прикордоння дві тисячі дев'ятого року. А у вересні дві тисячі дванадцятого на віниках геймерів оселилася вже друга гра цієї серії, яку ми сьогодні прискіпливо розглянемо. Тут на сцені з'являється ще й суворий диктатор, засніжені пагорби і четверо нових головних героїв, а рівень брутальності, абсурдності та драйву шкалить, кипить і змушує кричати «Слава!».
Pandora's changed. Are you ready?
У той же день. Зазвичай у своїх іграшках розробники ховають цукерки доволі глибоко. Гравці знаходять їх через декілька місяців, років, а то й десятиліть. Та не цього разу. От розклали другий Borderlands на полицях крамниць, минуло декілька годин, і на YouTube вже з'явилося відео про великодку з minecraft. Якщо ти не пробивний скептик та гадаєш, що розробники просто забули до цих дефіцитних на пікселі блоків причепити текстури, раптову появу кріпера так просто не витлумачиш. Поряд у печері можна відшукати майнкрафтівські голову та машкару. Раз ми вже згадали про одежини гравців, слід зазначити, деякі з них нагадують добре знаних нам героїв. Назва скіну «Чого ти такий серйозний?» цитує слова лиходія Джокера, добре знаного за коміксами та кінофільмами про Бетмена.
Why so serious?
Личина розфарбована у притаманні йому чорний, зелений та фіолетовий кольори. Втім, згадавши про супостата, гірбоксівці не мали морального права забути про темного лицаря. У тутешньої людини кажана ім'я майже бетменівське – Ракман. Проте вдача не така приємна. Він на тебе кинеться зі зброєю, і тоді, друже, доведеться Бетмена загамселити. Окрім суперника, схожого на кажана, гравець зустрінеться ще й з черепахоподібними. Головний герой вдає із себе носія піци та намагається вбити чотирьох мутантів у каналізації. Розробники натякають нам про ніндзь черепашок усіма можливими способами, навіть іменами та кольорами ворогів.
Безперечно, творцям гри у дитинстві забагато мультиків показували. От вони тепер і квитаються з мультгероями, місцевими потворами Пімоном і Тумбою. Вони згадують, ти вже й сам здогадався, про кого мова, про нерозлучних друзів короля Лева, Ховраха Тімона та кабана Пумбу. А зустрівши сімох ліліпутів у протигазах на чолі з ватажком Білим Ленні, заціни їхнє помешкання. Хіба не виникають асоціації з мультиками про Білосніжку? Не надто привабливий герой з нашого альтер-его виходить. Він усіх позитивних та улюблених з дитинства персонажів мочить. Зупинися, не викидай диска до смітника, вдихни та видихни. Можеш заспокоїтися, бабаїв серед наших ворогів також вистачає. Бачиш, під цим птеродактилем пише, що він Мотрин син. Мотра то ані трохи не лайка, а велетенський японський метелик. Можна довго розповідати про витвір хворої уяви вузькооких, але гадаю, що характеристики «полюбляє кусати Годзілу за хвіст» тобі цілком вистачить. Ще бісових створінь показати. Велетенські мавпи на ймення Донкі Монг та Конг Монг, яким постійно кортить кинути у те чимось важким. Згодяться? Ці китайські прізвиська можуть означати лише одне. Перед нами родичі Кінг Конга та Данкі Конга, двох найстрашніших мавпочок на захід від чумацького шляху. Першу ти мав бачити у голлівудському бойовику, а іншу на старих добрих восьмибітках. Добре, що не усім дивакам, котрі тебе вгледіли, програмісти наказали хапатися за автомата та кидатися з криком «Порву на клапті!». Солітер сприйме твій прихід цілком адекватно. А якщо ти грався у нервовбивчий Dark Souls, то маєш упізнати цього хлопаку. Значно важче розпізнати великодку у трицівковому обрізі. Вона присвячується діджею Тридогу з третього Fallout. Ти вже побачив, що звуть їх схоже, та раджу тобі навчитися читати між рядків. Так, той балакун полюбляв казати: «Одного пса не вистачає, та й двох буде замало, а я Тридог, і мені усе гав-гав». Щоправда, музику на його радіохвилі не порівняти з саундтреком до кіноблокбастера із вісімдесятих про пілотів-винищувачів. Оскароносну пісню із Топ Гану написав американський рокер Кенні Логінс. А хто це у нас тут гуляє у костюмі пілота та ще й дивні квести роздає? До речі, якщо ти погодишся виконувати це завдання, то натрапиш на ще одну цікаву річ. Я маю на увазі голову Гвен у картонній коробці. У культовому детективі сімнадцятирічної давнини Севен черепа нам так і не показали. Втім, тоді і без жахливої картини всім було зрозуміло, що всередині лежала голова Трейсі. Нагадаємо, її грала відома американська кіноактриса Гвінет Пелтроу. Гвен, кажете? Давай згадаємо трохи свіжіший дві тисячі дев'ятий, коли світ побачило перше прикордоння. Було у ньому дотепне яйце з акробатом на рибині. Приємна новина для всіх, хто пам'ятає, доктор Таніс повернувся та знову осідлав підводну істоту. Щоб він до тебе виплив, слід поцілити у п'ять різнокольорових барилиць у певній послідовності.
Справді, сценаристи не бажають розлучатися зі старими героями, тож вашим шляхам доведеться чимало разів перетнутися. Будь уважним і не прогав привітаннячка від старих друзів.
That's really all you need to know. Just there's a cool little Easter Facebook.
Наприклад, спілкування у пандорівській соцмережі двох героїв з попередньої частини – Ліліт та Роланда. Поглянь, дівчина зізнається йому у коханні.
It's so beautiful.
Крики та шмарклі. Два роки тому посилання на цей вірусний ролик облетіло всі тенета. тридцять п'ять мільйонів користувачів Ютубу зацінили, як чувак вперше в житті побачив подвійну веселку і заплакав.
Oh, wow!
Йой, та він кричить, немов розглядає світлини оголеної Моксі. Так-так, виконуй побічні завдання та буде тобі щастя. Недолугі спроби бордерлендівських персонажів зіграти емоції цього легіня мрякнуть поряд з оригіналом.
Full on. All the way. Oh, <laughs> perfect double rainbow.
Краще нехай Металобрухт займається тим, що у нього виходить найліпше. Танцює дабстеп. Я сказав дабстеп? Вирішив очі на робота-танцюриста? Ще скажи, що тебе дивує балакуча зброя. Так, у всесвіті підземель та драконів були говіркі мечі, але ж крикучий шмарклемет – це дійсно щось свіже. Хоча цієї рушниці, звичайно, не перегорланити психів крикунів.
Oh, that this too, too solid flesh would melt, thaw, and resolve itself into a dew.
Тебе від їхнього репету сироти не пробирають? Якщо ні, то Гамлета в оригіналі, вочевидь, ти не читав. Уяви собі, саме шекспірівські рядки цитують зараз ці дивні карлики з сокирами. Тутешні жителі від них не надто відрізняються, також можуть видати дещо добре знайоме. Ти ж пам'ятаєш, яку історію торочив кожен другий вартовий у Скайримі? Мовляв, жив не тужив та влучила стріла у коліно. Так-так, пандорівцям схожим чином не поталанило. Щоправда, їм коліна попробувало кулями.
I used to be a vault hunter, like you. I took a bullet to the knee. <laughs>
От кому справді не поталанило, так це шанувальнику першого Бордерлендса Майклу Мамарілу. Хлопець так і не дочекався релізу другої частини, адже у віці двадцяти двох років помер від раку. Проте ти неодноразово зустрічатимеш цього добре озброєного молодика у нашій іграшці. Саме так розробники вирішили вшанувати пам'ять геймера, котрий покинув нас у такому молодому віці.
Long story short, I'd like to look for the treasure of the sands with you. Now, full disclosure, I will absolutely stab you in the back somewhere down the road. But for now, we stand a better chance of finding that treasure if we work together.